Як мати вдосталь грошей, щоб не відмовляти собі ні у чому? Думаю, це питання ставив собі хоч раз кожен з нас. Багатство не завжди залежить від удачі чи високого рівня доходу. Навіть люди з великими зарплатами можуть жити від авансу до авансу. Це більше результат регулярних і моментами примітивних дій, які формують наше ставлення до грошей і вміння ними керувати. Тож у цьому відео ми розглянемо 6 фінансових звичок, які можуть зробити вас багатшими. І перша звичка, про яку я вже багато разів розповідала, але без неї ви не бачите, що відбувається з вашими фінансами – ведення бюджету. Вона допоможе контролювати обов'язкові витрати і виявити ті, які з'їдають ваш бюджет. Особливо це стосується імпульсивних покупок. Отже, перед плануванням бюджету варто провести аудит ваших доходів після сплати податків чи отримання додаткових надходжень. Потім складіть список витрат. Обов'язкові – житло, їжа, транспорт, ремонт авто чи страховка, подушка безпеки, розваги і великі покупки. І записуйте абсолютно всі свої придбання – від шоколадки до нового телефону. Аналізуйте, які витрати приносять користь, а які просто задовольняють миттєві бажання. Коли ви бачите ці цифри наочно, вам набагато простіше ухвалювати рішення про те, скільки грошей буде потрібно на наступний місяць, де можна заощадити, а в який період навпаки – відкласти більше. А детальніше, як вести сімейний бюджет, я розповідала у цьому відео. Другою звичкою стане правило «спочатку заплати собі». Це означає, що у пріоритет ви ставите заощадження. Тобто замість того, щоб спочатку витрачати, а потім відкладати те, що залишилося, робіть навпаки. Спочатку відкладіть певний відсоток доходу на себе, а решту розподіліть на витрати. Експерти радять виділяти хоча б 10% від свого доходу або інший відсоток, який ви можете собі дозволити. І одразу, як тільки прийшли гроші. Наприклад, прийшли 10 тисяч, відкладіть тисячу і не чіпайте їх. Цю звичку легко впровадити, налаштувавши автоматичний переказ у банкінгу. Таким чином, ви навіть не будете відчувати, що гроші зникають, а заощадження будуть рости самі собою. Так, ви можете сказати, та звідки гроші, я і так ледве сплачую все, у мене немає стільки грошей, щоб заощаджувати. Але тут вже, за словами фінансових експертів, велику роль відіграватиме зміна вашого мислення.
Важлива річ тут у тім, що, відкладаючи спочатку 10%, твоє мислення перебудовує відношення до інших видатків і систематизує витрати на цілий місяць. Я знаю багато людей, які думали так, що ось почну заробляти 5 тисяч доларів у місяць і тоді буду заощаджувати, бо в мене будуть додаткові гроші для цього. Але під кінець місяця усе витрачали і залишалися з пустим гаманцем.
І набагато легше відкладати, якщо у вас є розуміння, для чого це робити. Можливо, ви хочете накопичити на першу інвестицію, відпустку чи просто створити фінансову подушку. Коли ви знаєте свою ціль, процес заощадження стає не обмеженням, а усвідомленим рухом до бажаної мети.
До речі, мати фінансову подушку безпеки – теж ще одна хороша звичка, особливо на випадок надзвичайних ситуацій, ремонт автомобіля чи проблеми зі здоров'ям. Наявність резервного фонду допомагає уникнути боргів, зберігати фінансову незалежність та душевний спокій у разі непередбачених витрат. Для цього варто накопичити суму, що покриє витрати на 3-6 місяців на випадок надзвичайних ситуацій. Детальніше про це я розповідала у цьому відео. Багатство не виникає лише від доходу, воно формується від розуміння, як гроші працюють. Тож наступною корисною звичкою стане дбати про свою фінансову грамотність і постійно підвищувати її рівень. Намагайтеся приділяти принаймні 30 хвилин щодня вивченню якогось матеріалу, пов'язаного з грошима. Читайте книги з фінансової грамотності, слухайте подкасти про економіку та інвестиції, підписуйтесь на фінансові медіа та блоги. До речі, можете підписатись і на наш канал. Нові знання допоможуть допомогти підвищити вашу кваліфікацію або відкрити нові джерела доходу, чи знайти нові можливості примножити капітал. Багато хто намагається іноді порівнювати себе з іншими чи ставлять перед собою мету вразити когось. Ось подруга купила iPhone 17, а сусід нову машину. І вам хочеться так. Але, думаючи про добробут інших, ви постійно відчуватимете потребу купувати нові речі або користуватися дорогими послугами, щоб не відставати від колег та знайомих. Так, для когось це може бути мотивацією змінити роботу чи почати щось нове, щоб отримувати більший заробіток. Але зазвичай це призводить до фінансових труднощів, надмірних витрат і боргів і відкладення своїх фінансових цілей на другий план, адже вашим головним завданням стає наздогнати сусіда. Окрім того, це погано впливає на психологічне здоров'я. Тому варто зосереджуватися на власних фінансових цілях та потребах, а не на тому, що роблять інші. Усі фінансові рішення мають відповідати вашому стилю життя, цінностям і обставинам. І перестаньте хвилюватися про те, що подумають про вас інші. Такий підхід дозволить зберегти фінансову стабільність і уникати непотрібних витрат. І останньою важливою звичкою буде уникати боргів. Постійні кредити чи позики створюють ілюзію достатку, але насправді ви накопичуєте зобов'язання, які можуть стати фінансовим тягарем. Перш ніж подати заявку на новий кредит, подумайте, наскільки необхідна покупка. Наприклад, іпотека допоможе вам купити житло, але кредит на дорогий смартфон може бути непотрібним обтяженням. Для таких випадків розгляньте дешевші альтернативи або можливість відкласти покупку. Якщо ви вже маєте борги, складіть план їхнього погашення, приділивши першочергову увагу боргам з високими відсотками. А якими способами можна це зробити і як взагалі вилізти з боргової ями, я розповідала у цьому відео. І не ігноруйте борги, сподіваючись, що вони якось вирішаться самі собою. Це може мати серйозні наслідки, оскільки відсотки продовжують нараховуватися, збільшуючи початкову суму боргу. Навчіться жити врівень з вашими доходами, і ви зможете дозволити собі більше з часом.
Люди, які керують власним бюджетом, звикають жити на свої гроші і таким чином уникають кредитів. Отже, значним кроком до вашого фінансового добробуту можуть стати фінансові звички. Вони допоможуть навчитися накопичувати гроші, скорочувати витрати та збільшувати доходи. Почніть з малого. Ведіть бюджет, відкладайте частину доходу, постійно вчіться і шукайте можливості для пасивного доходу. Якщо ви будете наполегливо працювати над цими звичками, то побачите, як ваше фінансове життя зміниться на краще. А які фінансові звички допомагають вам? Напишіть у коментарях. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.